Говінда був особистим слугою Чайтані Магапрабу. Після вечері Говінда зазвичай робив йому масаж ніг. Одного разу Чайтані Магапрабу впав на підлогу і заснув просто на порозі. Говінда мав робити масаж. Тому він переступив через чайтаню Магапрабу і почав масажувати йому ноги. Той спав. І близько другої чи третьої ночі Шри Чайтаня Магапрабу прокинувся. Говіда. Ти досі тут? Ти не вечеряв? Ні, пане. Чому? Хіба ж я міг переступити через тебе, щоб повечеряти? А як же ж ти увійшов? Так це ж було, щоб зробити тобі масаж. Переступити через тебе заради своєї вечері. Цього я не міг. Для тебе я ладен зробити що завгодно. Але не заради своєї чуттєвої втіхи.